Те, що було очевидним, стало відомим. Чернівецькі правоохоронці нарешті оголосили про підозру приватному підприємцю, який продав неякісні бронежилети. Нагадаємо, що ще у липні минулого року міська рада закупила 65 бронежилетів, які відправили на схід нашим захисникам. Як виявилося, амуніція була неякісною. Втім, понад 330 тисяч гривень, які витратили на неї, досі не повернуто. А приватний підприємець до відповідальності не притягувався майже 9 місяців. Про подробиці афери по-буковинськи дивіться у сюжеті Марини Чорней.
65 бронежилетів, які сьогодні відправляються туди.
Насквозь. 25 метров.
Вот чем мы воюем, пацаны.
Ось так і воювали майже півроку буковинські солдати. Неякісні бронежилети відправили їм на схід ще 18 липня минулого року. Саме тоді, за розпорядженням міського голови Олексія Каспрука, був створений Центр допомоги військовим, який і відповідав за купівлю такого непотребу. Лише через півроку влада визнала свою помилку, тому на початку грудня представники міської ради спільно з УБОЗом вирушили на схід, аби вилучити у військових неякісні бронежилети. Тоді захисникам пообіцяли, що найближчим часом надішлють нову амуніцію, на яку на сході чекають і досі, розповідає депутат міської ради Володимир Бешлей.
Я взагалі не розумію, чому взагалі це слідство затягується. Очевидно, що бажання встановити справедливість у цій справі такого великого немає. Через те, що ми піднімаємо громадське збурення, ми постійно цю тему тримаємо на депутатському контролі, правоохоронні органи поволі цю справу рухають.
Провадження щодо приватного підприємця Олександра Демчучина, який продав міській раді неякісну амуніцію, розслідується вже близько 9 місяців. І лише тепер, після двох експертиз, проведених у Києві, правоохоронці визнали – товар був підробкою.
Наразі встановлено, що продані бронежилети не відповідають вимогам захисту, які були вказані в супровідних документах цих бронежилетів. Підприємець, який продав ці бронежилети, просто скопіював їх з мережі інтернет і видав їх за дійсні.
Краще пізно, ніж ніколи, зазначає депутат і додає. Півроку тому про цю ситуацію кричали з усіх місцевих та українських телеканалів. І ось про те, що було зрозуміло і без експертиз, правоохоронці повідомляють лише тепер. Чому питання ціни життя 65 захисників вирішують так довго? Остаточної відповіді на це немає.
Мене дуже сильно хвилює саме недоля постачальника цих бронежилетів. Вже має слідство і суд встановити ступень вини цієї людини. Підставила Під загрозу життя наших військових, намагалися заробити от таким нечесним способом на бюджеті, нагрітися міста.
Однак і міська рада не поспішає вирішувати це питання. Нині влада повідомляє, що обіцяні бронежилети купувати не буде. Пояснює, кошти, які виділили у міському бюджеті на них, будуть витрачені на інші потреби військових. А необхідною та обіцяною амуніцією солдатів уже найближчим часом забезпечить держава.
Командир 8-го батальйону надіслав офіційного листа про те, що він отримав офіційну інформацію з Міністерства оборони, що всі військовослужбовці згідно штатної чисельності будуть забезпечені бронежилетами і касками. Відповідно, центр кошти на бронежилети не витрачає,
Та й це ще не все. Залишається невирішеним питання щодо долі 336 тисяч гривень, які були витрачені на непотріб. Боротися за викинуті на вітер гроші громади будуть волонтери, каже секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Із цією метою волонтерський рух Bukovina вже підготував позов до суду.
але для цього їм потрібно отримати від ОМВС рішення про те, що експертизу і рішення про те, що бронежилети ці дійсно не відповідають тим стандартам, які мають бути.
А поки працівники УБОЗу повідомили лише, що приватному підприємцю Олександру Демчучину, який продав неякісну амуніцію, оголошено підозру у шахрайстві та підробці документів. Нині він перебуває під домашнім арештом. Саме такий запобіжний захід, згідно з законом, отримав колишній військовий Олександр Демчучин, який хотів збагатитися, ризикуючи життям 65 військових. А от чи стане це кінцем історії, яка тягнеться уже 9 місяців, і чи притягнуть винних до заслуженої відповідальності, покаже лише час. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.